Ви сказали, що запитань по домашній роботі не було. Ми з вами вже два уроки розв'язуємо логарифмічні рівняння. Ми розібрали рівняння, які зводяться до типу логарифм дорівнює числу або логарифм дорівнює логарифму. Також ми вчора розв'язували рівняння, які зводяться або до першого типу, або до другого, або розв'язуються методом заміни. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати логарифмічні рівняння. Ви пишете сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас 13.10.22. Класна робота. І так, тема уроку: логарифмічні рівняння. І спочатку ми розв'яжемо декілька рівнянь підручника. Давайте візьмемо номер 6.13. І так, перше рівняння таке. 2 логарифма х по основі 0,4 дорівнюють логарифму теж по основі 0,4 від такого виразу 2х квадрат мінус х. Так, ну, а як я казала, тут головне почати з ОДЗ, не забути потім перевірити, чи входять корені до ОДЗ. Так як в нас два логарифми, то треба накласти такі умови. По-перше, перший підлогарифмічний вираз більше за 0, х більше за 0, і друга умова 2х квадрат мінус х більше за 0. Перша нерівність лінійна, вона вже розв'язана. Друга нерівність квадратична. Тобто, як ми розв'язуємо систему двох нерівностей? Треба розв'язати першу, треба розв'язати другу, а потім знайти, де множини розв'язків перетинаються. В другій нерівності ми можемо винести за дужки х і отримаємо 2х мінус 1 більше за 0. Ось далі бачу дуже часто таку помилку. Ви пишете або х більше за 0, або ось цей множник більше за 0. Якщо це було б рівняння, ми б так і написали, дорівнює тільки, так? А з нерівністю так не можна. Як ми розв'язуємо таку нерівність? Знаходимо нулі. Можна це усно зробити. Нулі у цієї нерівності 0 і 1 друга. Треба пояснювати, чому так.
Не треба, так? Точки виколоті 0 і 1 друга. Проводимо інтервали. Знаки плюс, мінус, плюс. Більше за 0 обрали зі знаком плюс. А тепер треба знайти розв'язок системи. Ми на одній координатній прямій зображуємо множину розв'язків першої нерівності. Ну, це другої. Тепер першої. Від нуля праворуч. І дивимось, де дві штриховки перетинаються. Перетинаються вони лише тут. Тому кінцева відповідь х належить проміжку від однієї другої не включно до плюс нескінченності. Мабуть, в цьому рівнянні найскладніше вірно розв'язати ОДЗ. А далі ми розв'язуємо саме рівняння. Це рівняння можна було б звести до другого типу, коли логарифм дорівнює логарифму, якби не множник 2 перед логарифмом. Якщо я від нього позбавлюсь, то можна буде логарифми взагалі відпустити. Як від нього позбавитися? Можна внести двійку під знак логарифма, ця двійка піде у показник степеня. Тобто ми отримаємо таке рівняння. Логарифм х квадрату по основі 0,4 дорівнює логарифму по основі 0,4 виразу 2х квадрат мінус х. І тепер, так як логарифм дорівнює логарифму, ми цей логарифм далі вже не пишемо і прирівнюємо під логарифмічні вирази. Давайте все перенесемо в один бік, це х квадрат перенесемо туди, 2х квадрата мінус х квадрат, це буде 1х квадрат мінус х, і це все дорівнює 0. Ми отримали квадратне рівняння, неповне. Як ми його розв'язуємо? Виносимо х за дужки, і в нас буде або х0, або х1, два кореня. Але дивимось, 0 не входить в ОДЗ, значить пишемо не належить ОДЗ. І відповідь буде тільки одиниця. І так, якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо ще одне дуже схоже на це рівняння. Візьмемо номер четвертий з цього ж номера. Чи можна очистити? Я очищаю. І так, номер четвертий такий. 2 логарифма х по основі 3 дорівнюють такій сумі 1 плюс логарифм по основі 3х плюс 6.
Так, ну, по-перше, ОДЗ. ОДЗ тут буде нескладне, бо там не будуть квадратичні нерівності. Х більше за 0, х плюс 6 більше за 0. З цього випливає, що х більше за 0, х більше за мінус 6, а перетинаються множини розв'язків. А зараз подивимось на проміжку від 0 до плюс нескінченності. У вас на наступному тижні буде самостійна, ну десь у четвер аж. І там будуть і логарифмічні нерівності, і логарифмічні рівняння. Так ось, вірно знайдене ОДЗ – це половина балів. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. А тепер треба теж щось тут перетворити, щоб отримати рівняння або типу логарифм дорівнює логарифму, або логарифм дорівнює числу. Мені здається, що краще зробити логарифм дорівнює логарифму. Дивіться, ось цю двійку ми внесемо під знак логарифму. А що можна зробити з одиницею? Одиницю можна подати як логарифм з основою 3. Можна подати так, це логарифм трійки по основі 3 плюс логарифм х плюс 6 по основі 3. Так, тут х квадрат, да, ми піднесли. Отримали логарифм х квадрату по основі 3, а тут використовуємо правило, що сума двох логарифмів – це логарифм добутку. Тобто ми 3 перемножаємо з х плюс 6. Можна відразу перемножити, отримати 3х плюс 18. Тепер, якщо логарифм дорівнює логарифму, основи однакові, убираємо знак логарифму, і ми отримали таке рівняння. Х квадрат дорівнює 3х плюс 18. Переносимо все в один бік. Можна за теоремою Вієта спробувати знайти корені. 6 і 3, так? Сума плюс 3, добуток мінус 18. 6 і мінус 3. Тепер дивимось, мінус 3 в ОДЗ не входить. І тому відповідь буде тільки число 6. Так, дивимось далі. Таке рівняння. Чи можна стирати це?
Да.
Так. Давайте ще візьмемо одне, наприклад, 6.15. І я хотіла ще показати один тип, якого у вашому підручнику немає, але на всяк випадок я хотіла показати, як це буде розв'язуватися. І так, 6.15. Логарифм по основі 2 від виразу 5 мінус х мінус логарифм по основі 2 виразу х мінус 1 дорівнює 1 мінус логарифм по основі 2 х плюс 2. Так, починаємо з ОДЗ. Так. В ОДЗ в нас буде не дві умови, а цілих три, бо у нас три різних підлогарифмічних вирази. 5 мінус х більше за 0, х мінус 1 більше за 0 і х плюс 2 теж більше за 0. З першого ми отримаємо мінус х більше, ніж мінус 5, домножуємо на мінус 1, знак зміниться, х менше за 5. В другому випадку х більше одиниці, в третьому більше мінус двійці. Ну і тепер треба знайти, де всі три множини перетинаються. Мінус 2 праворуч, 1 теж праворуч. А от від п'ятірки ми креслимо, давайте пряму штриховку зверху ліворуч. Всі три штриховки перетинаються ось на проміжку, як ви бачите, від одиниці до 5. Чи бачите ви це? Чи зрозуміло це? Нема запитань, так? Так, а тепер які є пропозиції щодо перетворення цих виразів? Ну, по-перше, да.
Перемножити. Поділити так, як однакові основи.
Да. Тобто різниця логарифмів – це логарифм частки. То це буде 5 мінус х поділити на х мінус 1. А тепер дивіться, з одиницею як можна поступити? Подати, давайте так, зверху напишемо, щоб 10 разів не переписувати. Це логарифм 2 по основі 2, так? І тут теж можна поділити різниця двох логарифмів – це логарифм частки. Це буде 2 поділити на х плюс 2. А тепер ми отримали рівняння вигляду логарифм дорівнює логарифму. Убираємо логарифми і отримаємо рівність двох дробів. Ось таку.
Як ми розв'язуємо такі рівняння? Перемножаємо крест-накрест, бо це пропорція, так? Тобто ми пишемо 5 мінус х помножити на х плюс 2 дорівнює 2 помножити на х мінус 1. Перемножаємо дужки, отримаємо 5х плюс 10 мінус х квадрат мінус 2х дорівнюють 2х мінус 2. Переносимо все в один бік. Давайте все перенесемо в ліву частину. Можна відразу зводити подібні. 5 іксів мінус 2 ікси – це 3 ікси і ще мінус 2 плюс 1 залишиться. Тепер ця двійка піде туди зі знаком плюс, буде плюс 12, і це дорівнює 0. Домножимо на мінус 1 і отримаємо квадратне рівняння, яке неважко розв'язати теж за допомогою теореми Вієта. Які корені тут будуть? 4 мінус 3, так? Дивимось, 4 в ОДЗ увійшло, а мінус 3 – ні. Пишемо, не належить ОДЗ. Так, і тепер давайте подивимось ще один тип рівнянь. Як я сказала, вже його чомусь немає в вашому підручнику. Називається цей тип рівнянь, він не дуже складний. Ну, виглядає так страшненько, але ці рівняння розв'язуються стандартним методом. Називається метод логарифмування. І так, напишіть такий підзаголовок. Метод логарифмування. А він ґрунтується на такій теорії. Якщо в мене є два додатніх числа, і вони рівні між собою, так? Ну, два вирази якісь, які рівні між собою, А і Б більше за 0, то якщо я допишу ліворуч і праворуч слово логарифм, то рівність теж буде вірною за будь-якою основою. І так, наприклад, логарифм А по основі С буде також дорівнювати логарифму Б по основі С. Коли я переходжу з цієї рівності до цієї, я кажу, що я прологарифмувала обидві частини рівності. Тобто, грубо кажучи, я подіяла функцією логарифм на праву та ліву частину рівності. Тобто, якщо два вирази рівні, то логарифми від цих виразів з однією основою теж рівні. Це зрозуміло, так? А для чого нам це буде потрібно? Зараз поясню. Давайте візьмемо такий приклад.
Рівняння таке: х в степені логарифм х по основі 3 мінус 4 дорівнює 1 27. Ну, по-перше, таке рівняння ми не можемо розв'язати жодним з тих способів, які ми знаємо. Бо якби тут був х, а не 3, це була б основна логарифмічна тотожність. Але тут трійка, так? А ми не знаємо ніякої властивості, за допомогою якої ми могли би позбавитись від цієї степені, так? Тобто не можемо поки що нічого зробити. Ну, майже нічого, крім того, що записати ОДЗ. Ось тут теж дуже часто бачу таку помилку. В ОДЗ пишуть х-4 більше за 0, а треба тільки сказати, щоб х був більше за 0. Чому не х-4? Бо тут дужок немає. Були б дужки, я б написала х-4. Якщо дужок немає, то мається на увазі, що під знаком логарифма тільки х, а 4 віднімається від всього логарифму. Тому ОДЗ х більше за 0. Так ось подивіться, якщо я подію функцією логарифм на ліву та праву частину цього рівняння, то тут вже зараз ви побачите, чим це буде корисно. І так, ми будемо писати таку фразу. Прологарифмуємо обидві частини рівності по основі якій? По тій основі, яка тут вже фігурує, по основі 3. Прологарифмуємо обидві частини рівняння, можна рівності сказати, рівняння по основі 3. Тобто ми допишемо слово логарифм по основі 3 до лівої частини. Просто слово логарифм дописали ліворуч та праворуч. Та логарифм по основі 3 до правої частини. Ну, по-перше, тепер я праву частину можу обчислити. Чому дорівнює логарифм 1 27 по основі 3? В якій степені?
Мінус 3.
Мінус 3, так? Тобто всі це бачать. А тепер дивіться, чим такий запис буде більш нам корисний, ніж той, що був. Ось цей показник, я нічого не могла з ним зробити. А так як я записала, це вже показник підлогарифмічного виразу. І я можу його винести перед знаком логарифму, він піде як множник. Тобто в мене буде, в дужках треба написати, бо там різниця. Логарифм х по основі 3 мінус 4 помножити на логарифм х по основі 3, і це все дорівнює мінус 3. Так як це один і той самий логарифм, можна далі зробити заміну.
І так, заміна буде така. Логарифм х по основі 3 – це в нас t, на t ніяких обмежень немає. І отримаємо t мінус 4 помножити на t дорівнює мінус 3. Перемножаємо дужки t квадрат мінус 4t, трійку переносимо в той бік зі знаком плюс, дорівнює 0. За теоремою Вієта корені в нас 3 і 1. І тепер робимо обернену заміну. Замість t ми пишемо логарифм х по основі 3 і там, і там. В першому випадку це трійка, в другому випадку це одиниця. Що з цього буде? Що х – це 3 в третьому степені, а з першого рівняння 3 в першому степені. Тобто х в нас або 27, або 3. Дивимось ОДЗ. Обидва кореня в ОДЗ входять, тому ми пишемо відповідь 3 і 27. Рівняння має два кореня. Давайте розв'яжемо ще одне. Чи можна це стирати? Я стираю. І так, беремо номер 2. Такий. Х в степені LG х мінус 2 дорівнює 1000. Ну, по-перше, як здогадатися, що тут треба теж логарифмувати? Рівняння, в яких ми використовуємо метод логарифмування, всі мають такий вигляд. Змінна х в степені логарифму, але з основою, яка не дорівнює х. Так? Тоді ми використовуємо метод логарифмування. Що ми пишемо в ОДЗ? Знов в нас під знаком логарифму лише х, тому одна умова х більше за 0. А далі ми теж логарифмуємо обидві частини рівняння по якій основі? По тій, яка тут фігурує, тобто по основі 10. Знову пишемо цю фразу. Прологарифмуємо обидві частини рівняння. По основі 10.
Тобто дописуємо ЛГ ось тут, ліворуч, і ЛГ праворуч. Як і в попередньому випадку, праворуч у нас буде число 3, так? Бо ЛГ 1000 – це трійка, бо тут в основі стоїть 10. Ось це виносимо перед логарифмом як множник, пишемо це у дужках. LGX мінус 2 помножити на LGX, і все це дорівнює 10. І тепер, як і в попередньому випадку, робимо заміну. Тобто, якщо ми використовуємо метод логарифмування, дуже часто там далі використовується метод заміни. Ну і ми отримаємо таке рівняння. T мінус 2 помножити на t дорівнює 10. Перемножаємо дужки. T квадрат мінус 2t мінус... А чому я написала 10? Діти, ви не виправили. Тут трійка. Я сказала 3, я написала 10. Вибачте. Мінус 3 дорівнює 0. За теоремою Вієта корені в нас будуть які? 3 мінус 1. Обмежень на t немає, тому робимо далі обернену заміну. Є обмеження на х, але це t, а не х. І так, що ми пишемо? LGX дорівнює трійці або LGX дорівнює мінус одиниці. Тут у нас стоїть 10, яке ми не пишемо. Тому х дорівнює або 10 в третьому степені, або 10 в мінус першому степені. 10 в третьому – це 1000, а 10 в мінус першому – це 0,1. Обидва кореня входять в ОДЗ. Відповідь 0,1 та 1000. Так, якщо запитань немає, немає? То це буде таке.
Нет.
Один номер не з підручника, такий, треба розв'язати рівняння х в степені логарифм х по основі двійка плюс 2 дорівнює 256. Так. А також за підручником, це, діти, ви робите аж на понеділок. В понеділок ми починаємо нову тему нерівності. Дуже важлива тема. І так, ви берете номер 614, Ой, не, ну, 6.14, не 614. І 6.16. Ну і плюс до цього ось це. Так, а якщо це зрозуміло, то давайте зустрінемось через 5 хвилин на геометрії. Все, тоді до побачення.
До зустрічі.
Так, до
До зустрічі.
До